Доброго дня, шановні глядачі! Ми хочемо вам представити наше бачення людських можливостей на посаді вінницького мера.
В першу чергу хотілося б продовжити усі добрі справи, які започатковані нинішнім мером. Гостро стоїть питання здорового способу життя. Наше суспільство важко хворе, а студенти є його невід'ємною частиною. Паління, алкоголь, наркотики захопили наше життя. Тому для вирішення цієї проблеми я б організувала центр студентського дозвілля, де б молодь мала б змогу переглянути науково-популярні та пізнавальні фільми. Організація круглих столів, вікторин, конкурсів, які б приносили не тільки відпочинок, але й користь. Проходження практики на підприємствах, гарантоване перше робоче місце з достойною заробітною платою і пільгове кредитування житла для студентів-випускників. Можливість обмінюватися досвідом зі студентами різних областей, країн через проведення міжнародних конференцій та форумів. В основу своєї роботи я б заклала наступні принципи: партнерство, робота з активом і розвиток самоврядування через формування перспектив.